Мы проводили разведывательную операцию, там зашли на позиции противника, э, проводили зачистку. Он действительно был смелый, никого не пускал вперед и пошел сам э, впереди и попал, не знаю, ли- либо мина, либо растяжка, я там точно не, не было непонятно, но мы были глубоко, очень близко к их позициям, поэтому эвакуировались, э, в принципе, удачно. Довезли его живым до госпиталя, но, как видите, п- э, ранение несовместимо с жизнью. Вообще хочу сказать матери спасибо за такого сына. Это сильный человек был, таких очень мало. Большое спасибо.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Упокой, Господи, спочилого раба Твого.
Господи, упокой воїна.
Господи, упокой воїна.
Він з початку заснування підрозділу, він пройшов вишкільний центр в Десні по лінії правого сектора і до мене в бойовий підрозділ прийшов, коли ми ще були ротою. Він став зразу командиром взводу, його обрали хлопці. І він з цього підрозділу свого зробив таку боєздатну одиницю у нас в батальйоні. Всі здобутки, які ми маємо по великому рахунку на сьогоднішній день, це завдяки його ініціативі, завдяки його такої наполегливості, напористості. Дбав за хлопців і за це поплатився. Командир роти не мав йти сам впереді, знаючи, що там є розтяжки. Він знав це, нікого не посилав вперед, а йшов сам для того, щоб беріг хлопців, беріг хлопців. Він така був людина, по-батьківськи до всіх ставився. Це дуже велика втрата.